В кожній історії в цій книжці розповідалося, як Тімі і Расмус шукали собі пригод, але вони завжди приходили додому живі і завжди устраювали свята. І в цій книжці розповідалось, що кожному не щастило. Але вони знайшли щасливу конюшину і всім пощастило. Всім привіт! Ми будемо далі продовжувати сьогодні говорити про цю книжку «Друзяки динозаврів». Сьогодні я вам буду історію розповідати про страшного крокодила. Тож, як ви вже знаєте, ми не будемо задержуватися, а зразу будемо переходити на історію. Зранку було тринадцяте п'ятниця. Расмусовим друзям не щастило, і татові Рексу теж не щастило, і Расмусу не щастило. Він ге- ударився об шкаф, на нього упав в кактус, і йому не пощастило. Бабуся проковтнула Тімі, і Расмус розізлився і каже: бабусю, три, ти проковтнула Тімі знову. Ану, негайно виплюнь. І вона випадково гепнулась у ставок з піраннями, і вона виплюнула Тімі, попросила вибачення, і Расмус провалився в погріб. Не знаю, який погріб, ну, в обичний погріб. І на вулиці тато Рекс лагодив човна. І він в... упав в, з драбини на фарбу і обляпав Расмуса. Одна невдача. Вони поплили далі у щасливу... Ой, в болотяний ліс по щасливу конюшину. І вони зустріли Ебі Анкілозавр. І вона зус- теж шукала щасливу конюшину, бо їй не щастило сьогодні. І її шипи продирявили човен, але Тімі полагодив човен стрічкою. І вони далі поплили по болотяному лісі. І почала сильна течія, і в них зламався човен.
Але Лін стрічка їм вже не допомогла. І вони побачили якусь таку гору, ну, якусь таку високу траву, а то був крокодил. У крокодила був поломаний палець, і вона шукала щасливу конюшину. Тімі хотів залізти та, як ви знаєте, по щасливу конюшину, але він гепнувся на, під, на траву, і Расмус далі поліз, але він не гепнувся і дістав щасливу конюшину і загадав бажання і перекинув квіточку щасливу конюшину через ліве плече. І вони на крокодилові поплили додому, і почалася святкова вечірка п'ятниця тринадцяте. І вони смакували, поки всі динозаврики не втомились. Вони заползали в ліжечка. На добраніч, динозаврики, зустрінемось завтра в болотяному лісі. На цьому закінчується наше друга, друге відео. Всім бу пока. Я вам буду далі виставляти всі випуски нових цих книжок. Всім пока, ставте лайки на мої відео. Goodbye! Все.